Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про безпеку життєдіяльності дитини. І тема нашої розмови буде «Казки читаємо, дітей безпеці навчаємо». І розглянемо ми це питання на прикладі українських народних казок. З давніх давен батьки, бабусі, дідусі розповідали дітям казки, передаючи з ними народну мудрість, що по крупинці збиралася та дбайливо зберігалася нашими предками. Образність і доступність казок роблять їх доцільними в роботі з дітьми навіть у такому специфічному напрямку, як формування основ з безпеки життєдіяльності. Напевне, всі батьки читали дітям такі казки, як «Колобок», «Котик та півник», «Рукавичка» тощо. А потім задавали собі питання, чому казки для маленької дитини так погано закінчуються. Перші казки в житті дитини схожі на страшилки. Невже наші предки так хотіли залякати дитину? Але якщо заглянути трохи глибше, в суть, то виявляється, що ці страшилки і зовсім навіть не для дітей, вони написані для дорослих. Саме дорослі повинні нести відповідальність за життя і здоров'я своєї дитини. Ось батькам в казках і пояснюється, що може статися з дитиною, якщо її залишити без нагляду і не навчити при цьому правил безпеки, коли ти сам вдома, або при зустрічі з незнайомцем, або коли пішов гуляти далеко від дому без дозволу батьків. Українські народні казки застерігають батьків та дітей про наслідки, причому саме в тій формі, яку з легкістю сприймає підсвідомість. Казки про безпеку – це свого роду інструкція до дії. У маленьких дітей уява ще не дуже розвинена, тому дитина не зрозуміє, чому саме колобок загинув, або чому зайчик з казки «Зайчикова хатка» потрапив у біду. І тут же потрібна допомога батьків. Діти реагують на інтонацію. Але інтонацію при розповіданні казки можна ж змінювати. Можна говорити лагідно, ніжно, а можна грубо й зловісно. Завдяки інтонації дитина може зрозуміти, що відбувається щось не те. В казках є завжди інструкція про те, що робити можна, а що ні. І малюк засвоює це з молоком матері.
У казці все сказано і все дуже докладно пояснено. Завдання батьків полягає в тому, щоб акцентувати увагу дитини на окремих місцях. Діти копіюють поведінку батьків і реагують на неї. Ви можете показати своє ставлення до безтурботних вчинків колобка, наприклад, або півника з казки «Котик і півник», або довірливого зайчика з казки «Зайчикова хатка», або Івасика Телесика. Пам'ятайте, що засуджувати можна лише поведінку головного героя, яка привела до сумних наслідків. Щоб користь від казок була максимальною, обов'язково коментуйте їх. Навіть ваше просте «ай-яй-яй» вже обов'язково покаже дитині ваше ставлення, наприклад, до вчинків безпечних мишей з казки «Хитрий кіт та миші». Задавайте дитині питання, наприклад, як кіт перехитрив мишей? Чому миші йому повірили? До чого це призвело? Підбийте підсумки після прочитання казки. Читаючи казки «Котик і півник», Івасик Телесик, Зайчикова хатка, Рукавичка, викликайте у дитини підозрілість до чужих промов, попередивши її про можливі небезпеки. Але при цьому не потрібно відразу позбавляти казку чарівництва і приводити сумні приклади з реального життя. Цього дитина навчиться трохи пізніше, коли підросте. Казки можна обіграти, вигадавши свою кінцівку, щоб дитина в процесі гри засвоїла, що спілкуватись з незнайомцями і довірливо до них ставитись не можна, а в разі небезпеки потрібно тікати і звертатись за допомогою. Казка вчить, як на світі жить. Народна мудрість. Тому перед прочитанням чергової казки визначити для себе, які корисні уроки дитина може отримати. Казки краще розповідати, а не читати. Переказ своїми словами більш довірливий і теплий. І знову нагадую, обов'язково висловлюйте своє ставлення до поведінки тих чи інших героїв. Задавайте дитині питання. При цьому навіть не обов'язково чекати, що дитина на них відповість. Питання підкреслює головне, воно змушує замислитись. Ось деякі казки, які ви можете прочитати та обговорити з дітьми. Казка «Котик і півник» вчить не тільки, що не треба довіряти незнайомцям, але й тому, що ви потрапили, якщо у біду, треба голосніше кричати і піднімати шум.
Казка «Зайчикова хатка» навчить дитину не бути довірливою і не відкривати двері, не пускати в квартиру незнайомців. А казки Івасик Телесик, Котигорошко, Марійка та Ведмідь розкажуть дитині, що вихід знайдеться з будь-якої ситуації. Потрібно лише гарненько подумати. А така казка, наприклад, як Іван Селянський син і Чудо-Юдо, допоможе зрозуміти, що під час неприємностей не можна падати духом, потрібно шукати причину невдачі і усунути її. Казки про безпеку – це підручники життя. В них міститься досвід багатьох поколінь, який вчить малюка звертатися за допомогою і не порушувати заборони, не боятися і не здаватися. Читайте з дитиною казки і вчіть їх безпеці ненав'язливо і цікаво.